Що?
Гарна шабля.
Типовий совкодрочер. Обіцяєте свободу, але будуєте гулаг.
Що?
П'ятилетку за чотири роки? Та це ж повний маразм! Все, що вас цікавить, це набити власні кишені та робити з людей рабів. У тебе немає принципів, як і у всього твого народу. Союз давно розвалився. А ти будуєш свій режим з залишків гімна.
Твоя правда. Союзу немає. Але я хочу повернути ті часи. Хочеш знати чому? Бо я маю мрію.
Що?
Булочка по дванадцять копійок, ковбаса по тридцять і у кожного є килим на стіні. Земля рівності, чорт забирай. Де люди щасливі, бо немає з ким порівнювати життя. Де влада вирішує, де ти працюєш, тому немає ніякого тунеядства. Де житло безкоштовне, а штори в ньому з такого ж матеріалу, що й білизна. Де кожна людина може отримати путівку в санаторій. До біса вашу дію з документами та магазинами без черг. До біса свободу слова, якщо навіть Кива має блог. До біса вашу незалежність, до біса капіталізм. До біса це! Україна хвора, все прогнило націоналізмом, і ліків немає. Треба вирівати з корінням, вичистити все, спалити це!
Із попелу утвориться новий союз. Нерозвинений, але приборканий. Слабкі будуть знищені, а найсильніші спиватимуться. Всі будуть жити так, як скаже вождь. Всі знову будуть під залізною завісою.
Про що ти в біса говориш?
Ти все ще не зрозумів? Ми навіть використовуємо війну як спосіб, щоб бути при владі. Щоб потім припинити війну як рятівники. У моєму Радянському Союзі люди будуть носити свої речі десятиліттями. І не через бідність народу. Не через те, що полиці в магазинах пусті, а через те, що зроблені по ГОСТу. Ну, що скажеш?
Та кому це в біса сподобається?
Ну, це точно сподобається мені. Ти повинен спробувати жити без власного вибору, козаче. Ніяких думок про реалізацію, тільки вірність Союзу.
Ну, не все так однозначно.
Ти нарешті зрозумів. Я навіть поверну вам бутерброд, товариш.
Я був неправий. Ти не совкодрочер. Адже ти дев'ятикласник!
Але тоді все було кращим, і я повинен повернути той час.
Це навіть не ностальгія, це неосвіченість. Що ти знаєш про нашу історію? Голодомор тридцятих років, розстріляне відродження, утиски української мови і постійні війни в нашій країні.
Але ми, братські народи, Київ мать городов русских, ми робили це все заради вас.
Ми не повторимо минулих помилок.